Клімат Мертвого моря тепер і в Трускавці. Ця привітна дівчина щедро мастить глиною усіх, хто приходить до салону. У глині пацієнтів відправляють до сусідньої кімнати. Тут релаксують протягом сорока п'яти хвилин. Єдиний мінус – глина начебто поколює шкіру. Це неприємно. Все інше мені дуже подобається. Заспокійлива музика, температура плюс тридцять вісім сорок градусів, вологість двадцять-двадцять п'ять відсотків.
В такому пустинному кліматі найбільш активно проходить обмін речовин.
Специфічний клімат відтворює ось цей унікальний прилад.
Установка унікальна, викидає негативні іони, які е, благоприємно діють на організм.
Пан Валерій переконує, після п'яти-шести процедур настає ефект.
Це покращення дихальної системи, це покращення серцево-судинної системи.
Коштує одна така процедура сто сорок гривень. А далі на нас чекає гастротур Трускавцем. Для початку нас запросили до єдиного в місті панорамного ресторану. В це важко повірити, але саме тут готують стейки із справжнього австралійського м'яса.
Очень тяжело добиться хорошего вкуса и баланса. Это используя только соль, перец.
Олексій працює на кухні майже двадцять років. Для початку кухар маринує м'ясо. Цей продукт не любить приправ, тільки сіль, перець та зелений розмарин.
Хорошо добавить в маринад э, растительное масло.
Маринується м'ясо п'ять-десять хвилин. Далі Олексій починає його смажити. Для цього в ресторані встановили спеціальну піч на вугіллі. У ній м'ясо готується за лічені хвилини. На кожній тарілці по чотириста грам м'яса, але коштує це недешево.
Вот эта порция м, триста пятьдесят гривен.
Дорого, але дуже смачно. А тепер рушаємо до незвичайного українського ресторану. На порозі нас вже зустрічають як дорогих гостей. Здравствуйте, ви нас так зустрічаєте гарно. Хочеш не хочеш, а випити треба. Такі традиції цього закладу. Скільки градусів?
п'ятдесят шість.
Ой. Традиційний інтер'єр, музики та головне піч. Пані Ярослава працює у ресторані шеф-кухарем. Разом із нею ми приготуємо пиріг із картоплею.
Колись не було, направду, що їсти, і тому готували з того, що мали вдома.
Для тіста потрібно небагато.
Молоко, дріжджі і мука.
Уже готове тісто пані Мирослава кладе у форму, зверху додає картопляне пюре і усе це відправляє у піч. Вона переконана, страви, які готують у такий спосіб, особливі.
Вони теплом віддають від того, що вони вручну приготовлені, і з любов'ю, і з молитвою. То дуже важливо.
Пиріг із картоплею готовий, але його потрібно обов'язково їсти із мачанкою.
Це є молоко, мука і яйце. І заправляли цибулькою смаженою.
Подібну консистенцію я бачу вперше.
Смачно, повірте мені.
Дуже смачно. А після того, як гості ситі, тут починається справжня вечірка. У цьому ресторані співочі баталії. Правила прості. Кожен стіл співає будь-яку народну пісню. Хто зробить це краще, той і виграв подарунок від закладу. Завтра ми їдемо за місто. Спочатку побуваємо в одній із найкрасивіших дерев'яних церков у світі. Потім поїдемо в гори на ловлю форелі. Далі спробуємо прокататися на сноутюбінгу. Мій путівник – Трускавець.